Нехай святиться у віках в борні здобута незалежність. День Незалежності України. Цікаві факти про державу і армію.
Найперша конституція в світі була створена українцем Пилипом Орликом. 5 квітня 1910 року він став гетьманом Війська Запорізького. В цей же день він оголосив Конституцію прав і свобод Війська Запорізького.
Найдовший музичний інструмент в світі – це українська трембіта. Уявляєте, його довжина може досягати 4 метрів, а звуки чутно більш ніж чим на 10 кілометрів.
Найдавніша згадка про українську мову була у 858 році. Після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова прирівнена до літературної мови. А Івана Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови.
Найдавніша відома ученим мапа, а також найстаріше поселення знайдено в Україні у селі Межиріччя в Рівненській області. Їм близько 14-15 тисяч років. Мапу вибито на кисті мамонта.
Українська мова зайняла друге місце у світі за мелодійністю після італійської. Її визначили третьою найкрасивішою мовою у світі за такими критеріями: фонетика, лексика, фразеологія і побудова речень після французької та перської мов на мовному конкурсі у Парижі.
Найкоротша головна вулиця і одна з найширших і мальовничих вулиця Хрещатик у столиці України Києві.
Один із найкращих світових брендів елітних меблів український, а виробляють їх в Житомирській області. Українські меблі та дерев'яні предмети декору з природної коштовної сировини прикрашають іноземні посольства, офіси і домівки відомих бізнесменів, елітні ресторани і готелі Євросоюзу, Саудівської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Нам є чим пишатися.
Вітаю!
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 Вітаю!